Добрий ранок, мої любі друзі! Сьогодні в нас заняття з ліплення. А що ми будемо робити, який виріб? Я вам зразу прочитаю маленьке оповіданнячко, а ви мені дасте відповідь. Отож, слухайте уважно. Всі всідайтеся гарненько і слухайте уважненько. Розпочинаємо наше заняття. Сонце світить мало, і його промені вже не гріють землю. Коли-неколи сипле сніжок, замерзають калюжі, річки, озера. У темному нічному небі розсипалися яскраві зірки. Тихо в лісі й у полі, ведмідь заліз у теплий барліг, їжачок у нірку із сухих листочків. Міцно сплять у норах під снігом ховрахи, хом'яки. Давно поснули різні комахи. А в нас маленькі мешканці лісу, які не роблять норки, не бігають по деревах, взимку не сплять в барлозі, усе бігають, стрибають, їдять, що діти, кору дерев. Як ви думаєте, хто це? А щоб нам відповісти на це запитаннячко, я вам хочу загадати загадку, а ви відгадаєте. Взимку біленький, влітку сіренький, хатки не маю, з місця на місце перебігаю. Як ви вже здогадалися? Так, правильно, це ж зайчик. От давайте, діти, для зайчика збудуємо хатинку, щоб у нього так само була хатинка, як у ведмедика. Роздивіться, будь ласка, картинку. Що ви бачите? Лісові звірі, да? Хто спить? Ведмедик в барлозі. У білочки гляньте на деревинці, що є дупло. У лисички також нірка є. А в зайчика що, діти? Немає. От давайте і щоб зайчику було дуже весело і трошки тепленько, то ми вже збудуємо що їм? Хатинку. А хатинку ми будемо робити з пластиліну. Що нам для цього потрібно? Подивіться, будь ласка, уважно. Дощечка, на якій будемо розкочувати пластилін, стек, різнокольоровий пластилін, картон, серветки. Отож, давайте приступимо до роботи. Беремо ми пластилін. Можете взяти любого кольору, діти. Я візьму ось помаранчевого. Отож беремо, розкочуємо пластилін, трошки його нагріємо отакого круговими рухами, потім беремо, розкочуємо. Притиснули долоньку своїх рук і розкотали. Да? Отак ми зробили. Беремо стек і ділимо наш пластилін на шматочки.
Беремо один шматочок, розкочуємо його. Це у нас такі будуть гілочки. Уявляєте? Отак от. І робимо хатинку для зайчика. Зайчик наш робить його що з лози, з гілочок. Тому вони що, діти, нерівненькі, трошки кривенькі, вигнуті. Отака в нас хатинка. Розкотали пластилін, притиснули. І знову так робимо. Будуємо хатинку. Щоб у нас дійсно була лісова хатинка для зайчика. Отака от вона. Хочете, можете зробити різнокольорову, кому як подобається. Уявимо, що випав сніг, да, як на картині. І сніжок трошки притрусив нашу хатинку. А тепер, діти, зробимо дах. Беремо також пластилін, можна білий, можна різнокольоровий, який ви хочете. Я взяла біленький, розігріла так його ручками. А тепер розкочую. Розкатала. Також ділю на шматочки. Беру так трошки розкатала і розкочую. Також маленькі жгутики роблю. Робимо дах.
Що зверху білим пластиліном уявимо собі, що випав сніжок і притрусив дах нашого зайчика. Отаку от кришу ми йому зробимо. Наша хатка будується з гілочок, тому у нас така от хатка вийшла. А тепер, діти, давайте зробимо йому віконечко. Уявимо, що наш зайчик також хоче, щоб в нього було світленько в коморці, да? На його хатинці. То ми з вами зробимо маленьке віконечко для зайчика, щоб в нього теж було світленько і гарненько. От таку хатинка, бачите, така от буде у нього віконечко. Як маленька нірка, да? Ось щоб йому також було світло і гарно. А тепер, діти, уявимо собі, що зайчик хоче, щоб у нього було тепленько. То ми йому зробимо що, діти? А от давайте зробимо з коричневого пластиліну димар, так, димоход. У нас зайчик казковий буде, так? От ми йому зробимо димоход. Отак причепимо димоход, димар, да? А що з диму? Диму йде сніг. Що йде? Притрушає сніжком наш димоход. Йде дим, да? Ми його зробимо світленьким, отаким, біленьким. Отак іде дим. Зайчик затопив, у нього щоб було тепленько, йде дим. Так, діти, що ми можемо ще зробити зайчику? Сніжок, да? Кругом йде сніжок. Випав сніжок кругом. Отак можемо зробити, сніжок іде.
Тут снігу білого багато накидала зима. Отак ми зробимо. Бачите як? Так. Снігу багато-багато. Хатку зробили міцненьку з гілочок, щоб ніякі ні сова, ні орел, ні лисиця, ні вовк не залізли і не з'їли нашого зайчика в норці. Так, оце така в нас зайчика з вами вийшла хатинка. А я очікую, діти, ваші роботи. Тож до побачення. Бережіть себе, мої любі. До побачення, до зустрічі!